Обробка абрикосу від маніліозу, всі знають, що це грибкове захворювання, яке вражає не тільки абрикоси, а й інші кісточкові культури. В цьому садку висаджено два сорти абрикос середнього терміну дозрівання це такі, як харкор та фаргран. Вже тут працювали перша обробка була медяном 5%. І зараз, як видно на відео, розкрилось 30% квіток. Тож саме Пора для першої обробки сігнумом від маніліозу. Сігнум зарекомендував себе дуже непогано саме в боротьбі з маніліозом на абрикосах. І ми ним продовжуємо користуватися. Також ми додаємо бор саме для для підвищення запасу цього мікроелементу в рослині, та також додаємо біостимулятор MaxiCrop, він є природного походження, для покращення запилення та зав'язі. Як бачите, бджілки вже працюють.